Скоро вже буде Пасха. Пасха, скоро вже буде Пасха.
Скоро вже буде Пасха, тому час обирати кошики. Я зупинилася ось на такій моделі, яка носить символічну назву «Мрія». За основу цього виробу майстер народної творчості Володимир Чуб взяв макет кошика «Мрія» із чернігівської фабрики лозоплетіння. А замилуватися його виробами можна на алеї майстрів у Прилуках.
А це займаюся вже сімнадцятий рік. У мене є такий потяг до такої, до, ну, вироби з дерева, до такої майстерності. Навчався я в Чернігові в Домі творчості і на фабриці лозоплетіння теж навчався.
Потяг до народних ремесел у майстра Володимира Чуба з'явився не випадково. Ще його прадід працював з деревом, потім його дід, далі батько, який і передав талант своєму синові.
Це вже в четвертому, четвертому поколінні. Бо дід на війні погиб, цей, що робив, а прадід, більше прадіда вироби у мене осталися. У мене в майстерні є його вироби, допустим, там.
А що він робив?
Він робив такі прядки, верстати для ткацтва робив. Так що в мене є деякі його вироби, які стоять у майстерні.
У його вмілих руках лоза оживає, а секрети стародавнього ремесла потребують неабиякої вправності.
Це червона лоза. Заготавлюється вона осінню, як вже опадає листя. Потім вариться, чистить потрібно, сушить, а потім вже мочить і плести. Ну, я саме більше ріжу колісники, де ставки зараз повисихали ставки, <laughs> і там зараз багато лози. Поудаю. Такий виріб десь години, десь, ну, півдня уходить, це тільки зробить, ну, це половина роботи, а половина роботи уходить на підготовку матеріалу. Так що це дуже труду, така трудозатратна праця.
Володимир Чуб був нагороджений грамотою за відродження лозоплетіння у Прилуках. І це не дивно, адже на всю Чернігівщину таких майстрів можна перерахувати на пальцях. Учні неохоче беруться за цю справу. Вся причина у складнощах ремесла.
Це така складна праця, чому я не дуже хочу дітей учити. Діти, коли це дуже гострі інструменти, і діти ріжуть, руки ріжуть.
А ви як наріжете? Покажіть свої руки.
Ну, да, бувало, бувало, це бувало, бувало, проходить це. Ну, зараз просто <laughs> давно вже не плів, бо зараз хожу сюди на виставка продаж, так скажемо, а як плету, то буває.
І якщо в Україні ще є майстри з лозоплетіння, то за кордоном це ремесло вже себе віджило. Із сумом констатує Володимир.
У дев'ятнадцятому році провів шістнадцять ярмарок у Швейцарії.
Вони вже це загубили, так скажемо, таке виробництво, і вони зацікавлені, щоб, ну, показати їм цю було майстерність.
Яких кошиків тут тільки немає. В об'ємний влізе чи не увесь вміст великоднього столу. А ось у цей мініатюрний хіба що дитяча пасочка поміститься.
Такі маленькі і великі є. Я так само ходжу святить Пасхи, і дуже приємно, коли я приходжу до, до храму і там бачу свої кошики.
Лариса вже придбала подарунки для внучат.
Десять, вісім і чотири, і шість. Погодки.
І будете на храм нести, освячувати пасочки, так?
Да.
Кожному це подарунок буде їм?
Да. Да, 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 да. Вони мене, щоб не побилися, бо тому що б'ються.
У майстерні Володимира не лишень кошики. Каже, там і плетені санчата є, і крісла-качалки, і полички. Одним словом, на всі руки майстер.